Дожити до такого.
Михайло Петрович живе на вулиці, яка є прямою трасою на Росію.
А так обійшло, що нас не стріляли, пошкоджили вони на Охтирку, оце тут по центру стояли там.
Навіть вороже вторгнення не змусило мужнього чоловіка зняти український прапор над будинком. Про своє життя кілька коротких фраз. Навчався в Латвії, вчений агроном, згодом вчитель, журналіст. А нині провідний фахівець з екологічної освіти у Гетьманському національному природному парку.
У мене був день народження двадцять четвертого лютого. До мене прийшло двоє друзів, тільки взяли, підняли по чарці, чуємо гуркіт страшенний. До вікна у мене трасу зимою з вікна видно, дерева в мене заросли. Величезна колона, танки, гаубиці, БТРи, криті машини з солдатами, в кінці там і пару польових кухонь. Ну вони там десь розділились через місток, у них або карти погані, або навігатори брешуть. Колона перла сюди десь близько сотні оцієї важкої техніки, гуркіт. А в мене висить прапор державний на воротях. І ми в хаті, ну що, почалась війна
У Великій Писарівці про чоловіка говорять не інакше, як народився у сорочці.
тринадцятого березня ввечері, уже десь о двадцять третій годині вечора, я дивився телевізор, якби там остався, там би мені й все. А я зайшов у ту кімнату, де мама доживала. Там грубка натоплена, ну мене чи розбудило, чи підкинуло. Страшний гуркіт, нічого не бачу. Схопився, очі чую, є, хата біла, дим, штукатурка, це все вапно, ніде нічого не видно. Стікла полетіли, там шкафи попадали, туди до залу, диван горить, на якому б я проти телевізора сидів. Ну, відро з водою стояло, я залив. Вирвані двері в залі, вирвані перегородки. Над кімнатою повністю немає стелі.
Тієї ночі пожежу в будинку загасили рятувальники Де Ес Ен Ес. Сам ночував у родичів, а картину руйнувань побачив наступного дня. Увесь двір був закиданий склом з вікон і залізом із зруйнованого даху, а град, пробивши кілька стін, опинився аж у підвалі.
Прилетів прямо в хату, у мене прилетів град. І в мене полиця книг від підлоги до стелі, уся стіна полиця. Пройшло ту полицю, Тараса Григоровича Шевченка вирвало шматок портрета, а в коридорі шматок оцього снаряда, там з пружинами, з всяким причандаллям, улетів бетончик меду стояв, там було десь повне відро меду ще. Вирвало замок, розірвало верх, і він так застряв у медові, що ми ломом вигинали, щоб той кусок витягти.
Дах будинку нині повністю відновлений. Дві зруйновані стіни переклали наново. Замість вікон поки що плівка. Але чоловік робить ремонт всередині і дивується, як вцілів тієї ночі.
Телевізор, тільки дві дірки зверху, цілий і працюючий. І ікона, нюсіньке стекло.
Ісус Христос, ікона ціла. Я живий великим дивом.
Руїни сараю і уламки заліза буйно яскраво вкрили тюльпани, а над посіченими обстрілом воротами подвір'я Михайла обіця гордо майорить український стяг. Тут була і є Україна. Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини С Т С.